Ajax HomeSiren встановлюється в приміщенні, щоб попередити про небезпеку або відлякати зловмисників. У разі спрацювання сигналізації хаб відправляє ес ем ес або дзвінок на телефон, а також повідомить про це охоронну компанію. Але для того, щоб запобігти проникненню в приміщення, нам допоможе сирена, яка відлякає зловмисників і приверне особливу увагу сусідів, оскільки гучність сирени можна налаштовувати від вісімдесяти одного до ста п'яти децибел на дистанцію один метр, що неймовірно голосно в закритому просторі. Рівень гучності та тривалість звучання сигналу можна налаштовувати в мобільному додатку. Сирена захищена від розтину корпусу та демонтажу за допомогою тампера. Тобто, якщо грабіжник спробує демонтувати сирену, вона відразу підніме тривогу. А також при тривозі у сирени блокується кнопка вимкнення. Відключити сирену зловмисник ніяк не зможе. Без заміни акумулятора пристрій може працювати до п'яти років. Стандартна комплектація складається із самої сирени, кріплення Smart Bracket, яка дозволяє встановлювати сирену без розбору корпусу, монтажного комплекту та інструкції. Давайте я вам детальніше зараз покажу. Ось таким простим, легким та швидким рухом ми можемо від'єднати нашу сирену від кріплення Smart Bracket. На задній стороні ми бачимо кнопку вимкнення сирени. Також тут є кю ар-код для підключення сирени в нашу систему в застосунку з, е, Ajax Security System. Також кнопка тампера, про яку ми вже говорили, і роз'єм для підключення зовнішніх світодіодів, що є дуже класною фішкою. Ajax HomeSiren тримає зв'язок з централлю Ajax Hub, мозком системи сигналізації, на відстані до двох тисяч метрів за відсутності перешкод. Сирена має функцію індикації постановки, зняття системи на охорону, тобто під час увімкнення або вимкнення сигналізації сирена видасть короткий звуковий сигнал. Також сирена має функцію віддаленого тестування якості зв'язку та керується за допомогою мобільного додатку Ajax Security System, доступного як на iOS, так і Android. Автоматично сирена може контролювати працездатність пристрою за допомогою частого періоду опитування, який налаштовується до дванадцяти секунд. Якщо сирена вийшла з ладу, система сповістить про це за мілісекунди. Коротко кажучи, Ajax HomeSiren – це пристрій, який відлякає недоброзичливця, а охоронна сигналізація Ajax миттєво повідомить вас та охоронну компанію про несанкціоноване проникнення у ваше приміщення. Сирена готова до роботи з коробки. Акумулятор вже встановлений, тому сирену не потрібно розбирати. Підключається до хаба в один клік у мобільному додатку, монтується за кілька хвилин на кріплення Smart Bracket. А замовити Ajax HomeSiren та систему сигналізації Ajax ви можете у нас на сайті Secur.ua. Наші фахівці завжди допоможуть вам з правильним вибором, підключенням та налаштуванням системи. Усі необхідні посилання є в описі під цим відео. Підтримайте цей випуск лайком, ставте питання в коментарях, якщо вони у вас залишилися, підписуйтеся на канал та ставте дзвіночок. А з вами був Дмитро. До зустрічі в наступних епізодах Secur.ua.